Ну, все тут є. І хліб, і каравай, і бублики, і яблука, і помідори, і консерви, і конфети, і смаколики від дітей, від Піщанської територіальної громади, від Савранської територіальної громади, від працівників державної адміністрації повністю. Все сьогодні знесли. Також фермерське господарство «Круїз». Да, це теж це хлібобулочні вироби. Це все таке, все, що ждуть, все по заказу. Вода, кола. Ну, до Дня захисника вітчизни ми грузимо три автомобіля і відправляємо все для того, щоб ці смаколики дійшли прямо в неділю. Тобто хлопці ночі виїжджають, їх там зустрічають. Тим більше це всі працівники, вони входять в громадську раду, в ДФТГ. Ну і вони з'явили бажання. Ну і разом з тим ми відправляємо їм дрон, ми відправляємо дві буржуйки, а також ми відправляємо баги. Ну, а все інше ви бачите. Тобто, я думаю, що діти будуть раді, що їхні смаколики пройдуть, доїдуть до хлопців, а хлопці будуть раді відчути вітання від наших щедрих українців, від наших земляків.
Бачу тут іграшки.
Да, це теж там передаємо теж дітям. Наші ж воїни діляться цими смаколиками, і там є діти, які знаходяться, ну, проживають на тих окупованих територіях, і де окупація проходить, і вони підтримують тих дітей там. Бачите, дітки навіть понаписували і свої оберіги. Це Піщанська, Пужайківська, опорні школи, які теж передають. І вони завжди приймають участь. Ну і коровай також спекли і передають коровай нашим захисникам. Вони з ними, до речі, спілкувалися, командир з ними спілкувався, коли вони проходили навчання. Піщанська, бачите? І ось так, ось, слава Україні! Хай він теж приймає участь. Воно не впаде, воно так хорошо стоїть.
Грузиться чергова машина. Що туди входить, хто допоміг, хто зібрав це все і кому це все?
Ну, дивіться, ми сьогодні відправляємо в переддень Великого свята Дня захисників вітчизни два автомобіля. Грузимо, один «Мерседес» вже пішов, загружений продуктами харчування, смаколиками різного толку. І от зараз грузиться ще одна машина, і з прицепом баги грузимо і таке інше. Хто допоміг? Ну, я вам скажу так, що допомагали практично з кожної громади, кожний потрошки, тому що, ви знаєте, на теперішній час трошки Фінансова ситуація у фермерів не зовсім добра, тому що немає реалізації сільськогосподарської продукції, але ми тільки заявили, що машини йдуть на Луганськ, йдуть на Донецьк, Донецький напрямок, на Кремінну, на Славянськ машина йде. З різних сторін почали телефонувати. Хочу сказати, що Кодимська громада не була осторонь. Це сім'я Лупашка сразу же прислали продукти харчування. Кодимський каравай, Діма сразу Кирсанов привіз продукти харчування. Почувши про це, що формується груз, Сорочан Микола Васильович позвонив: "Міша, чого ви мені не телефонуєте, я вам все готов теж". Сразу підключилися бази Терпяк, з Подільська і Албанського. Теж вони теж кажуть, ми теж готові приймати участь. Тобто ми вже одну машину 1500 кг, десь 1700 вже загрузили, відправили. Сьогодні ви бачили, що продукти і смаколики передавала Піщанська, Піщанський староста привіз разом із помічниками своїми, це із Піщанської школи, а також із Пужайківської школи привезли смаколики, привезли буржуйки і таке інше. Ну і деякі інші речі, які просили згідно заявок. До цього долучилися також і пані Жирун, професійний технічний ліцей, який у них є, ви теж вони відпекли смаколики, теж передають на війну. Особисто передають каравай командиру Національної гвардії України, який воює, будемо казати, ще з 19-го року. Він нещодавно отримав герой, він отримав, ну, наш герой, для нас він герой, він отримав звання полковника, отримав орден Богдана Хмельницького. Я не буду називати його фамілію, але йому дівчата спекли смачний каравай і передають йому особисто разом з оберігами. Савранський ліцей теж зібрав продукти харчування, також смаколики і оберіги теж передали. Зеленогірська територіальна громада. Ну, я не можу сказати, хто б рядом з нами не був. Тобто люди нам вірять, вони бачать, що це відбувається регулярно і, в принципі, ми стараємося раз у тиждень, два рази в тиждень грузити, відправляти. У нас на черзі ще є замовлення на два баги. Ми теж їх завершуємо робити. Вони, на жаль, подорожали. Ну, все дорожає в країні, то й баги подорожали, і ми теж їх будемо відправляти. Хочу сказати, що практично всі автомобілі, а ми їх передали більше 300, до теперішнього часу знаходяться на війні. Бувають випадки, там підриваються машини, там осколочні, фугасні, там різні осколки прилітають по автомобілях, розбивають їх.
Ми відгукуємося, ми допомагаємо фінансово. І опять же хочу сказати і похвалити тут же Савранську селищну раду. Зразу же вони відреагували, перечислили, переслали кошти в Дніпропетровськ. Машину за 5 днів відновили, машина вернулася на фронт. Тобто, хочу сказати, що ми звітуємо завжди перед фермерами, перед підприємцями, навіть перед школами, те, що вони передають, воно все доходить до кінцевого. Сьогодні мені теж приємно було, наша посилка, наша передача дійшла до Героя України Наді Савченко, яка з своєю сестрою знаходиться також на війні, з Вірою Савченко виконують свій бойове завдання, вони знаходяться на війні. Багато хто питає, а де вона зараз, чи вона за кордоном, чи ні. Вона воює, як всі люди, вона захищає Україну. Ми її теж підтримуємо, як і підтримували раніше. Ви знаєте, сьогодні, по-моєму, практично весь світ допомагає нам, то ми повинні допомагати нашим воїнам. Тому що якщо не ми будемо допомагати, то повірте мені, якщо ми не допоможемо своїм, то прийдуть загарбники і заберуть все. Ну, а груз доставляє наша ДФТГ, яка є на території Подільського району Подільська. І Богдан, він учасник АТО, він сам особисто виїжджає зі своїми хлопцями. Хлопці-волонтери, вони отримали подяки, вони отримали нагороди за оборону України. Це брати, які ну, завжди в першу чергу грузяться, відправляються, їдуть до кінцевої точки. Прошлий раз, от 2 неділі назад, вони своїми очима бачили Донецький аеродром. Тобто вони проїжджають і іноді беруть зброю, коли йде контрнаступ, і приймають участь. Тобто біля мене настоящі хоробрі воїни, які вміють вирощувати зерно, вміють доставляти продукцію, але й вміють разом з тим привезти і передати те, що люди хочуть і побачити. Я думаю, що це наш обов'язок в день такого великого свята передати їм якісь смаколики, щоб вони відчули, що вони дійсно захищають не просто територію, що вони захищають український народ, наших дітей, наших жінок, наших дівчат, захищають свою батьківщину. Якось так.
Віримо в перемогу.
Я разом з вами вірю в Збройні Сили України, ми віримо добровольчим батальйонам. До речі, ми теж їх підтримуємо, як і підтримували раніше. Добровольчий батальйон Шейха Мансура, ми його підтримуємо. Ми його не так часто показуємо, тому що специфічні хлопці, вони виконують спеціальні завдання, але ми їх підтримуємо, ми про них не забуваємо, ми завжди з ними спілкуємося. На превеликий жаль, у них є втрати. На прошлій неділі вони захоронили на одеській землі, в місті Одесі, своїх 3 бойових побратими, які загинули на Бахмутському напрямку в районі села Кліщіївка, на жаль. В той день загинуло 8 чоловік із батальйону Шейха Мансура, 2 українця, один білорус, один росіян, 3 чеченця і ще одна людина, не пам'ятаю хто.
Вони їх не могли забрати двоє суток з-під лінії огня. Потім вони зробили контрнаступ і вони кажуть, ми більше раділи, що ми забрали і віддамо тіла з землі, і їхні душі успокояться. Якось так. Тому ми віримо в Збройні Сили України, ми віримо в добровольчі батальйони. Ми однозначно щиро дякуємо всім, хто приймає участь завжди. Ми відправляємо і користуємося і новою поштою, ну і автомобільним транспортом логістично прямо туди, куди потрібно, де чекають наші смаколики і нашу підтримку. Ну а оскільки вже скоро зима на вулиці, то однозначно ми повинні вже починати робити перші буржуйки, таке інше, і передавати теплі речі. До речі, ми сформували вже ще один груз і будемо відправляти теплі речі, тому що деокупація рухається, наші потихеньку продвигаються вперед. І банально, але і то одіяло, і та продушка, і та простині, покривало, їм теж потрібно, теплі шкарпетки, це все потрібно на війні.
Теплі шкарпетки.
Тому ми це все зберемо, згідно їхніх заявок, виконуємо, передаємо. Також нас просили потуж зробити з сильного металу, з потужного, плотного металу, зробити буржуйки для переплавки боєприпасів і таке інше. Ми це теж завдання виконали. Окнянська територіальна громада прийняла рішення, швидко перерахувала кошти, привезли метал, ми його новою почтою відправили другу. Ми зробили по їхніх чертежах, по цьому зараз грузимо на машину і теж відправляємо. Пан Албанський прийняв теж рішення швидко і чітко ми це теж відправляємо. Ну і буржуйки обикновенні, на яких можна розігріти їду, просушити якийсь там одяг, теж вже відправляємо. Піщанська територіальна громада прийняла свою участь. Тому дякую пану Гірбенському і всім людям, які стоять поруч з ними. Вони кажуть, ми готові передавати і готувати уже тушонки, каші, все інше, що вони попросять. Тому ми підтримували, підтримуємо і будемо підтримувати наших хлопців і дівчат. Це наш обов'язок. І тому ми в переддень свята вітаємо наших всіх захисників. Слава їм, слава Україні і слава нашому українському народу.